Виноградна анатомія нашого життя. Роздуми над Божим Словом на середу п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Як і виноградний кущ, наше життя складається з трьох частин. Перша – я лоза. Це та частина нашого життя, де Бог – це Бог. Звучить дуже логічно, але на практиці часто ми про це забуваємо і не дозволяємо Богу бути нашим партнером, а просто Богом. Є такі моменти, коли щось зробити може і повинен тільки Він. Виноградина може існувати і без лози. Це ті моменти, коли наші страхи, комплекси, сором і почуття власної недостойності повертають нас спиною до Бога. Тоді все пропало? Ні. Бо коли перестаємо мріяти ми, Бог мріяти не перестає. Бо, на щастя, лоза – це лоза, а виноградина – це виноградина.
В таких ситуаціях важко не повірити в Бога, якщо ми з собою хоча б мінімально чесні. Бо коли відчуваєш обійми, легко зрозуміти, що не ти сам себе обіймаєш. І не набагато важче зрозуміти, що так не могла б обняти жодна людина на світі. Друга частина. Місце, де галузка тримається за лозу. Це місце, де лоза вже галузка, а галузка вже лоза. Це там, де Бог перестає бути Богом і стає людиною. Це там, де ми перестаємо бути нами і стаємо Ісусом. Є такі моменти у житті, коли вже не знаєш, де ти, а де Бог. Здається, що це моменти найбільшої близькості. Це найщасливіші і найприємніші моменти. Якби їх не було, не могло б бути й плоду. Але водночас це не те місце, де є плід. Крім того, це найбільш вразливе місце, бо ніде не буває так легко відірвати галузку, як там, де вона переходить у лозу. Так само трапляється і в нашому житті. Ніколи не буває так легко відірвати нас від Бога, як тоді, коли нам легко молитися, і ми просто насолоджуємося Його присутністю. Ми по-справжньому з Богом після того, як проходимо пустелю, яка є ще одною частиною нашого життя. Третя частина. Ви галузки. Бог хоче, щоб ми вибирали те, що хочемо, а не те, без чого не можемо. Бог не хотів робити нас наркоманами насолоди. Тому деколи Він забирає навіть себе, щоб ми вирішили, чи хочемо вибрати Його, чи ні. Для того нам потрібна та частина життя, яка називається «Ти людина і більше нічого». Це далеко не найпростіша і найвеселковіша частина. Смішно говорити про нашу силу, але маємо взяти всю свою силочку, малесеньку силоньку і боротися за Господа. Бо це саме ті моменти життя, коли Царство Боже здобувається силою.
Нам може здаватися, що Господа немає в цих моментах, але це так кумедно виглядає, коли ми, живлячись соками лози, кажемо, що ми самі. Мабуть, насправді саме тут є момент найбільшої близькості, бо тут обоє щось дають одне одному. І саме на цьому етапі ми набагато ближчі до плоду. До речі, так де ж сам плід? Там, де закінчується галузка. Там, де закінчуємося ми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.